Ну, насправді Китай вже давно показав, на чиєму він боці, тільки ми намагалися зі свого боку якимось чином повпливати на Китай, щоб він, як нібито нейтральна сторона, як він себе називає, все-таки він мав би витримуватись якогось балансу в відносинах між Україною та Росією. Тобто це зрозуміло, що Китай цього не робив. І, до прикладу, подивімося на кількість зустрічей, на кількість розмов Сі Цзіньпіня, нейтральної країни, із Путіним, і оту спробу єдиний раз поговорити з Володимиром Зеленським, яка була зроблена під тиском західних країн. Ну, просто дуже лімітована оця нейтральність, але тим не менше Україна зробила чимало спроб із своїми обмеженими політичними дипломатичними ресурсами для того, щоб залучити Китай до формули миру, до саміту глобального. Тому що логічно, що Україні хотілося і хочеться зробити великий міжнародний майданчик, який би відстоював інтереси України, інтереси миру, справедливого для країни, на яку напала Росія. Однак від першого дня Китай не визнає Росію як агресора і все більше, все більше виступає на боці Росії. І ці елементи дуже, дуже очевидні зараз, тому що це не тільки економічна підтримка, а це вже й товари подвійного призначення. А тепер ще серйозна робота дипломатичного характеру на розмивання українських старань в цьому саміті миру. Тому що Китай поза лаштунками, поза плечима робить альтернативну таку пропозицію до інших країн, на які він має вплив, насамперед глобального півдня, такі як Бразилія, Південно-Африканська Республіка. Ну, я вже мовчу, наприклад, про країни Центральної Азії, які перебувають під впливом Росії, але з іншого боку, Китай, якби він брав участь, він би певною мірою став би маяком для цих країн, тому що вони також балансують між цими двома гігантами у своїй дипломатії, в своєму перебуванні. Тобто наразі, якщо Китай для себе визначився, то український політикум має також поміняти своє ставлення до того, яку роль грає Китай. Ми маємо переставати тоді, в цьому випадку, співати реверанси у бік Китаю, тому що ми надаємо занадто багато інструментів для нього. І, відповідно, наприклад, із новиною, що Китай відмовився від участі у саміті миру, ми прочитали ще й новину від Лаврова, який говорить про те, що Китай може провести спільну конференцію мирну для Росії та України із залученням своїх мирних пропозицій. Таким чином, ми можемо серйозно попасти у пастку Китаю, тому що його мирні пропозиції і те, що він пропонує, це відкрита допомога і підспівування Росії. Насамперед, що стосується Вашингтона. Так, очевидно, що Вашингтон – це наш головний партнер. Вашингтон – лідер нашої підтримки. Тому що коли Вашингтон на певний час випадає з гри, ми бачимо з вами, Тобто, що стосується Сполучених Штатів, очевидно, що проволочки із підтримкою, те, що почались внутрішні політичні ігри, вони дуже серйозно підірвали і наші можливості, і вони серйозно підірвали взагалі певну довіру, тому що всередині країни також почало з'являтися багато питань стосовно того, чи яку політику вибудовують Сполучені Штати, чи готові вони нас підтримувати. Тобто, очевидно, що певна, допустимо, критика, можливо, вона й пов'язана з тим, що все-таки допомога Китаю, допомога США, підтримка США і Байдена, зокрема, вона дуже важлива і вона є лідерською. Але я з вами згодна, що певною мірою, напевно, у бажанні поміняти політику Китаю, і це дуже наївне прагнення, тому що за два з лишнім роки вже зрозуміло, що поміняти Китай в підтримці України неможливо, але все-таки занадто багато дифірамбів співається Китаю, і таким чином йому даються в руки інструменти впливу, як ніби він справді нейтральний гравець, який може брати участь у миротворчому процесі, тому що він, ну це китайці так говорять, тому що він має гарні стосунки однаково як з Україною, з Росією, так і з іншими гравцями. Але чи справді це так? Чи справді він має достатньо гарні стосунки з Києвом, є такі, як з Росією, щоб претендувати на нейтральність? Ні. І очевидно, що наші загравання публічні і з боку української влади, вони додають йому тієї впевненості і забагато елементів впливу. І тому після того, як Китай відмовляється брати участь, навіть на рівні спецпредставника Лі Хуея, який, власне кажучи, займається цією миротворчою діяльністю і в'їздив з різними візитами, все-таки для збереження нейтральності Китаю він мав би відправити цю країну. Але очевидно, що Китай вибрав сторону Росії, і з цього моменту Україна повинна абсолютно поміняти своє ставлення. І воно має бути виражене в тому, що як Україна та західні партнери повинні давати сигнали Китаю, що його підтримка Росії матиме для нього ціну. Це важливо. І ті перші санкції, які вводять Сполучені Штати Америки, і ті жорсткі політичні заяви – це вже шлях до того. І в даному випадку український політикум також повинен не грати, не балансувати тепер між Китаєм і Європою, а все-таки визначитись, тому що Європа, Сполучені Штати і Захід – це єдині наші партнери, за допомогою яких ми можемо дійсно досягти справедливого миру. Що ж стосується Китаю, то ми маємо дати йому зрозуміти, що після цього моменту його мирні плани, мирні пропозиції не є нейтральними і вони грають на руку Росії. І це не просто прості слова, наприклад, що я кажу. Подивімося на спільну заяву, яка була підписана Путіним і Сі Цзіньпінем. І там у них є цілий розділ, який стосується війни Росії проти України, яка називається там кризою в Україні.
І, на жаль, от з цього всього їхнього тексту випали потреби дотриматись суверенітету та незалежності кожної країни. Це перший пункт мирних пропозицій. Натомість говориться про те, що у українській кризі мають бути забрані фундаментальні причини. І Китай підтверджує російську думку, що симптоми лікувати не можна, потрібно обрати причини. Це про що? Це про повторення наративу Росії, що нібито розширення НАТО, воно змусило Росію вести цю війну, і що в миротворчих усіх процесах Росія має говорити з Заходом, і Захід має надати Росії гарантії, там, які стосуються її безпеки, і врахувати її безпекові інтереси. І під цим підписується Китай. Тому я думаю, що не в наших інтересах залучати такі можливості Китаю і давати йому елементи впливу як важливого миротворця, тому що в даному випадку ми абсолютно тоді підлягаємо під російські прагнення, російські бажання, які будуть просуватися з допомогою Китаю. Ну, насправді ми маємо з вами тільки інформацію з ЗМІ. Так? Тому ми можемо говорити, що без підтвердження офіційних осіб Китаю ми не можемо, Сполучених Штатів Америки, ми не можемо там до кінця думати, чи це було так, чи насправді не було. Але те, що Сполучені Штати Америки та наші західні партнери протягом всього періоду війни мають серйозні розмови з Китаєм, з Сі Цзіньпінем особисто, і на основі цих їхніх розмов і зустрічей ми бачимо про те, що було попередження, що Китай не має надавати Росії зброї, що Китай має слідкувати за своїм експортом товарів подвійного призначення. Це от звучить при кожному візиті і Шольца, і Макрона, і Блінкена. То, вочевидь, ця проблема існує, і саме тому наші західні партнери вимальовують для Китаю і червоні лінії, і попереджають про наслідки. Ну, насправді, все буде залежати від того, як закінчиться російська агресія проти України, які наслідки будуть для Росії, і наскільки Захід буде цільним, єдиним і таким готовим, скажімо, відреагувати на дії Росії настільки, щоб Китаю не захотілося входити в цю авантюру. З іншого боку, якщо тільки буде слабинка і Путін буде отримувати навіть не повністю перемогу, тому що ми розуміємо, що досягти перемоги над Україною загалом Путіну навряд чи вдасться, але тим не менше невеликі перемоги і поступки Путіну, вони будуть сигналом для Сі Цзіньпіня про те, що Захід слабкий і він може вибирати для себе той чи інший момент, сприятливий для нього, для того, щоб вирішувати свої питання, що стосуються Тайваню.